В ефірі «На часі». Останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Червоний мак як символ кривавих подій минулого. 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Які заходи відбулися у Запоріжжі з нагоди цієї дати – далі. Основи тактичної медицини, управління БПЛА, а також вогнева підготовка та мінна безпека. У Запорізькому обласному центрі національного спротиву завершили навчання вже 68 представників молоді. Більше про курси спротиву розкажемо у випуску.
Дуже корисні навички бойової стрільби.
Та, хто завжди з тобою та на твоєму боці. До Дня матері, який відзначається 11 травня, у Запоріжжі привітали і місцевих матусь.
З дітьми потрібно розмовляти і дуже важливо їх чути.
8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В цей день ми вшановуємо всіх, хто боровся з нацизмом та жертв однієї з найкривавіших в історії людства війни. Символ пам'яті – червоний мак сьогодні вдягають не випадково. Це своєрідна метафора. З одного боку квітка, з іншого – кривавий слід від кулі. Також, за ще однією легендою, маки цвітуть там, де пролилась кров українських козаків. У День пам'яті та перемоги над нацизмом в Запоріжжі вшанували загиблих у Другій світовій війні. Понад 10 років тому Україна приєдналась до європейської традиції не святкувати перемогу, а вшановувати пам'ять. Загальні людські втрати України оцінюються у 8 мільйонів життів. Загалом у Другій світовій війні загинуло від 50 до 85 мільйонів людей по всій планеті. Вигнання нацистів не принесло Україні свободи, а обернулося поверненням комуністичного терору. Репресії, депортації, голод і нищення української ідентичності тривали й після 1945 року. Сьогодні, у 21 столітті, ми знову боремося зі злом. Російська Федерація, привласнивши собі роль переможця у Другій світовій, перетворила пам'ять на зброю. Українці знову стоять на передовій боротьби, цього разу не лише за свою свободу, а й за безпеку всієї Європи. Попри похмуру погоду, на алеї бойової слави зібралися військові, представники місцевої влади, ветерани та небайдужі жителі міста, аби покласти до меморіалу квіти як символ поваги, вдячності та вічної скорботи за тими, хто загинув у боротьбі за свободу людства.
Кількість поранених внаслідок масованої атаки росіян на Запоріжжя зросла до 7. До лікарів звернулись ще двоє чоловіків та жінка, які наразі проходять лікування вдома. За інформацією від ЗОВА, у лікарні й досі лишаються двоє чоловіків у середньому стані тяжкості. Тим часом, внаслідок трьох ударів по Гуляйпільській громаді в селі Успенівка поранення отримав літній чоловік. Через атаку загорілись і приватні будинки. Окрім цього, ворог бив авіацією по Кам'янському, Малинівці, Темирівці та Новодарівці.
Впродовж доби окупанти завдали 513 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. 12 обстрілів з РСЗВ накрили Кам'янське, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Успенівку, Новодарівку. Надійшло 86 повідомлень про руйнування та пошкодження квартир, приватних будинків, нежитлових приміщень, об'єктів інфраструктури, в тому числі критичної, автомобілів та іншого майна.
За інформацією Генштабу, на Гуляйпільському напрямку сили оборони зупинили спробу окупантів просунутись в районі Високого. За добу війська РФ 7 разів штурмували позиції наших захисників. Разом з тим, бійці зі 128-ї бригади не тільки дають відсіч загарбникам, а ще й поповнюють обмінний фонд.
Дякувати хлопцям на передніх рубежах железними яєдлами. Обмінний фонд поповнюється. З впевненістю скажу, зона нашої відповідальності тримається, як і тримається весь запорізький напрямок. Віримо в ЗСУ. Гарного дня!
У місті запрацював ветеранський простір «Ветеран про Запоріжжя». У центрі надають багатофункціональну підтримку нашим героям та членам їхніх родин. У єдиному просторі державні послуги ветеранам надають спеціалісти більшості міських та обласних установ. На відкритті «Ветеран про Запоріжжя» побував і наш Вадим Сорвін.
Перший в місті та області ветеранський простір «Ветеран Про Запоріжжя» розпочав свою роботу. У центрі з ветеранами працюватимуть спеціалісти міських та обласних структур за індивідуальними потребами. Серед них і представниця обласної служби зайнятості Наталія Шинаєва. Жінка ділиться, працює з ветеранами вже не вперше, тож розуміє потреби екс-військовослужбовців.
Це складніший процес в порівнянні з іншими категоріями, бо ветерану потрібно пройти соціалізацію, йому потрібно знайти себе у новому місті, тому що, може, якісь професії вже, якою він володів, вийшли неактуальні на сьогодні. Може, йому потрібно перекваліфікацію отримати, або За станом здоров'я йому потрібно отримати нову професію. Служба зайнятості працює в цьому напрямку, і ми на зараз вже наразі ми можемо направляти ветеранів на перенавчання або підвищення кваліфікації.
Серед фахівців, які надають кваліфіковану допомогу ветеранам, також працівники ЦНАПів, соцзахисту, пенсійного фонду, фахівці із супроводу та адміністратори. Унікальність центру полягає у багатофункціональності та розширеному спектрі допомоги, яка надається в одному місці.
Людина, приходячи в одне місце, отримує максимально, так сподіваємося і так будемо налаштовувати, якісну і фахову підтримку, допомогу, починаючи від консультування, закінчуючи супроводом. Плюс ми чудово розуміємо, якщо у нас буде величезна кількість ветеранів, відповідно родин загиблих, полонених, зниклих безвісті, відповідно, ми розглядаємо обов'язково це фахове перенаправлення.
В презентації проєкту ветеранського простору взяли участь представники Міністерства у справах ветеранів України, місцева влада та соціально відповідальний бізнес, який долучився до реалізації проєкту. Лише від компанії «Метінвест» на захист України стали 10 тисяч працівників.
Це наш обов'язок допомагати державі адаптувати цих людей, і не тільки наших співробітників, але й взагалі мешканців Запоріжжя, мешканців інших міст, допомагати їм адаптуватися до мирного життя, допомагати їм повернутися в нормальні умови цивільного життя і створювати умови, щоб цей перехід від військового життя до цивільного він був досить комфортним і вони не відчували якихось складностей при цьому переході. Тому для нас це важливо, ми розуміємо важливість цього питання для держави, тому ми спільно працюємо по таких проєктах.
Відкриття центру «Ветеран Про Запоріжжя» – це один з кроків реалізації ветеранської політики у місті. На цьому місцева влада не зупинятиметься та за підтримки міністерства цьогоріч планує відкрити ще один масштабний центр підтримки ветеранів. Там, зокрема, герої зможуть оформити грант та розвивати власний бізнес у Запоріжжі та області.
Людина буде мати першу точку дотику саме в своїй громаді. Тож громадам потрібно вже зараз адаптуватися самій. Не ветеран має думати про це, як складеться його життя, а громада має забезпечити той первинний соціальний захист, який є важливим. Тому дякую, що це стало можливим. Я певна, що далі будуть інші цікаві простори. І хочу наголосити, для органу місцевого самоврядування ветеранська політика є цілою філософією, якою фактично наповнена кожна сфера діяльності і, безумовно, соціальний захист.
В цьому році від 100 тисяч до мільйона ми можемо видавати ветерану на розвиток власної справи. І в нас є вже приклади минулому року, як коли ці гранти отримувалися, і в цьому ми цю роботу продовжимо. Але насправді для нас є пріоритетною задачею будувати такі простори. Ми в 5-7 разів більше хочемо побудувати, де ветеран в одному місці зможе отримати абсолютно всі послуги, починаючи від консультування, отримання грантів, медичної допомоги, реабілітації, психологічної допомоги, допомоги сім'ям.
І так далі. То це сьогодні наш пріоритет в частині допомоги ветеранам.
А от міністерка у справах ветеранів України зауважила, у свою чергу підтримуватиме всі проєкти, спрямовані на адаптацію ветеранів до цивільного життя та створення нового потенціалу в економіці та в майбутній відбудові країни.
Надзвичайно важлива роль того, наскільки місцева влада має бажання і розуміння того, що ветеран – це не благодійність, ветеран – це величезний потенціал для регіону, для роботодавців, для бізнесу, для відбудови, для того, щоб родини зберігались і родились діти. І, власне, ці кроки, які ми робимо спільно, я впевнена, і я бачу сьогодні на зустрічах з ветеранами, наскільки вони бачать і користуються тими можливостями, які створює держава, які створює обласна військова адміністрація і міські програми.
Ветеран російсько-української війни та оборонець Азовсталі Сергій Волинський ділиться, крім підтримки ветеранів, не слід забувати і про воїнів, які досі лишаються в російському полоні. Тож у нашому місті легендарний Волина презентував соціальний проєкт «Прапор надії». Це символічне висловлення підтримки та нагадування про тих, хто в полоні, не в окремі дні, а постійно. Чорно-білий прапор надії пропонують розмістити під державним прапором України на державних установах та ключових громадських місцях. Чорний колір тут символізує страждання у неволі, а білий – надію на визволення.
Велике дякую Запоріжжю за те, що підтримали вперше ініціативу підняття прапору надії, який буде символізувати про те, що українці знаходяться в полоні, про те, що українці є, які безвісті зникли, і що українському суспільству це дуже горить, і кожен українець хоче підтримувати і нагадувати про те, що українці є в неволі.
Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Захистити себе та країну у Запорізькому обласному центрі національного спротиву завершили навчання вже 68 представників молоді. З них близько 60% саме дівчата. Загалом з початку роботи центру на курси записалися понад сотня запоріжців. Вивчають в рамках програми основи тактичної медицини, управління БПЛА, а також довійськову підготовку та мінну безпеку. Найбільше уваги приділяють саме вогневій підготовці 9 годин, майже половину часу з усього циклу навчання. Передають свої навички вихованцям центру ветерани російсько-української війни та за сумісництвом активісти громадської організації «Разом ЮА». Усі, хто пройшов курси спротиву, отримали відповідні сертифікати.
Бо дуже цікаво. В Запоріжжі нема такого, щоб без якихось проблем або інших речей записатися на курси. А тут кнопку нажав, записався, все. Дуже корисні навички були стрільби та тактична такмеду.
Були теоретичні заняття з мінно-вибухової безпеки і екіпірування також дуже корисні, мені сподобалось. Наша країна живе у військовий час і буде довго ще жити, тому такі навички потрібні завжди.
Це просто підготовка для людей, які мають бути готовими, не дай Бог, ворог до нас зайде, і вони мають в першу чергу захистити себе, а потім захищати своїх рідних і близьких, якщо на це потрібно буде. Але національний спротив підготовлений на сьогоднішній день передбачає те, щоб кожен із жителів України міг в першу чергу захистити себе.
В рамках презентації перших результатів навчання за участі міністерки у справах ветеранів, випускники центру та екс-військовослужбовці обговорили питання, які стосуються корективів програми. Зокрема, вихованці хотіли б розширити перелік дисциплін та збільшити кількість годин навчання. Також в міністерстві вже планують впровадження такої програми безпосередньо в освітніх закладах. Необхідними під час війни знаннями і надалі ділитимуться саме ветерани.
Власне, в стратегії ми визначаємо, що саме ветерани є тими людьми, які є провідниками, перше, досвіду, по-друге, мають моральне право розповідати, як батьківщину захищати, тому що вони пройшли цей шлях. По-друге, це залучення ветеранів як до викладання предмету захист України. І наразі ми готуємо спільний наказ з Міністерством освіти і науки щодо залучення саме ветеранів до викладання цієї програми. Це залучення ветеранів до підготовки молоді в рамках базової військової підготовки, яка стартує з вересня в вищих навчальних закладах.
Один із найкращих, найближчих прикладів, які всі ми бачили, це, звичайно, 22-й рік, коли масово наші мешканці вступали до української армії, і вже ці дані абсолютно доступні, що за перший місяць більш ніж 260 тисяч людей в березні 22-го року вступили до Збройних сил України. Ми сьогодні намагаємося, дякую вам, дякую всьому колективу, осучаснити спротив для того, щоб це було сучасно, для того, щоб люди хотіли цьому навчитися і щоб дійсно це була культура привіта серед нашого суспільства.
Мобільність, доступність та безбар'єрність. В Олександрівському районі відкрили мобільний офіс Національної поліції, який створено для налагодження більш ефективної, системної та доступної взаємодії між правоохоронцями та громадами області. Новий пункт дозволить не лише оперативніше реагувати на звернення громадян, а й забезпечувати безперебійну роботу поліції у разі надзвичайних ситуацій чи пошкодження адміністративних будівель. Проєкт реалізували за фінансової підтримки ООН та Німеччини спільно з громадською правозахисною організацією «Егіда Запоріжжя».
Мобільний офіс має усі необхідні комунікації та обладнання, що дозволяє використовувати його як повноцінну базу для надання послуг. Після деокупації тимчасово захоплених територій Запорізької області цей пункт можна буде швидко перемістити на нову локацію та одразу запустити в роботу. Особливу увагу при відкритті приділили потребам вимушених переселенців із Бердянського, Василівського, Мелітопольського та Пологівського районів. Мобільний офіс стане для них додатковим каналом зв'язку з правоохоронними органами та точкою отримання необхідної допомоги.
Цей мобільний офіс, який, як мене запевнили, може бути дуже швидко перенесений в потрібне місце. Це такий дуже гарний знак і інструмент того, щоб люди, які мешкають в прифронтових громадах, прифронтових локаціях, були впевнені в тому, що поліція України, уряд України завжди поруч і будуть там, де потрібно.
Основна мета мобільного офісу – оперативне вирішення нагальних питань ВПО, а також надання необхідної гуманітарної та правової допомоги. Окрім того, для населення та учасників патріотичного дитячого руху «Байда» тут проводитимуть теоретичні і практичні заняття, спрямовані на підвищення рівня громадської та мінної безпеки. А от для покращення професійної підготовки правоохоронців передбачено спеціалізовані тренінги від вибухотехніків, парамедиків, кінологів та інших фахівців. Навчання допоможе поліцейським оперативніше та ефективніше реагувати на загрози.
Дуже круто, що ми є таким пілотною областю і регіоном і містом, який показує дуже круті практики, що будуть, я певна, імплементовані на всю територію України. Безумовно, я дякую всім дотичним, хто вклав свій час, свою душу, свою енергію, щоб це стало можливим.
М'ясо, овочі, фрукти та жива риба – саме ці товари опинились у центрі уваги чергової перевірки муніципальної варти. Інспектори провели рейд стихійним ринком по вулиці Ситова, що у Комунарському районі. Охоронці порядку звертали увагу на наявність дозвільних документів на торгівлю, дотримання санітарних норм та загальний порядок на місці торгівлі. Як зазначили у муніципальній варті, цього разу ситуація приємно здивувала, усі продавці були готові до перевірки, а їхні товари відповідали встановленим вимогам. Такі рейди інспектори влаштовують регулярно у різних районах міста. Як зазначили мунвартівці, щотижня складають близько 30 адмінпротоколів. У Комунарському районі, зокрема, зазвичай фіксується близько 5 порушень. Нагадаємо, за торгівлю без дозволу або з порушенням правил законодавства передбачається штраф від 340 до 1360 гривень.
На сьогодні правопорушників не виявлено, всі стоять з документами, є договори, є дозвола, стоять по схемам розміщення. Було декілька точок, де були люди похилого віку. Ми їх попередили, що вони мають переходити до ринку, працювати офіційно на ринку, продавати товари.
Протоколів не складали, не було таких злісних правопорушників. Загалом за неділю складаємо біля 30 протоколів за порушення за статтею 152. Це в усьому місті. В цьому районі біля 5 протоколів у неділю.
З осені минулого року у Запоріжжі реалізується проєкт з психосоціальної підтримки дітей від благодійного фонду «Є добро» та фінської організації «Фіда Інтернешнл». За цей час до ініціативи долучилися сотні маленьких запоріжців. Як дітям з прифронтового міста допомагають подолати стрес та впоратися з депресивними станами, в сюжеті Ірини Чернової.
Привіт, як ваші справи? Добре, як ви себе почуваєте?
Отлично.
Давайте, у кого добре, той ставить так, кого так собі ставить так, кого погано ставить так. Так, в кого так собі? У Марії так собі. Чого у тебе так собі, Марія?
Тому що я сьогодні устала, і ще я не встигла доробити роботу.
Так починається кожне заняття з психосоціальної підтримки запорізьких дітей. Цього разу зустріч провели у міській бібліотеці у південному мікрорайоні. Учасники вітали один одного та знайомились з новачками. Кожен при цьому розповідав про себе якийсь цікавий факт.
Мене звати Софія, мені 8 років і я люблю малювати.
Мене звати Гліб, мені 9 років. Цікавий про мене факт. Я вишиваю.
Ти вишиваєш.
Заняття триває десь до 1,5 години. Ми розвантажимо їх за рахунок якихось цікавих ігор, де діти можуть себе проявити якимось креативним творчим способом. Також завжди є творчі вправи, це або малювання фарбами. Ми також вчимо різними техніками, наприклад, малювання пакетиками або малювання ватними паличками. Це також ліплення з пластиліну. Сьогодні у нас буде заняття з синельного дроту, вони будуть робити квітки, букет. Це також різні аплікації, в принципі, кінотворчість, коли вони створюють власні відео та монтують їх.
Тривожні, погано сплять вночі, бояться будь-яких гучних звуків. Це традиційні скарги, з якими батьки приводять своїх дітей на заняття.
У нас знайома сюди там приводила дитину і нам розповіла. І ми також почали водити сюди дітей. Тобто ці тривоги, вони ж через себе це пропускають. А тут вони якби трошки забуваються, з іншими дітьми спілкуються і трошки якби <laughs> відволікаються.
Тобі подобається тут? А що ти тут робиш, розкажи.
Да?
З пластиліна.
Ми граємо у різні ігри, ми також робимо різні поділки.
Дізнаємося багато нового. Мені тут подобається. Малюємо, вирізаємо та ліпимо.
До участі передусім запрошують дітей вимушених переселенців, малечу з багатодітних родин, з особливими потребами та представників решти вразливих категорій. Взяти участь у проєкті можуть і всі запорізькі діти, адже життя у прифронтовому місті накладає відбиток на психоемоційному стані усіх без винятку. Для цього необхідно пройти реєстрацію у Google-анкеті, знайти яку можна у соцмережах благодійного фонду «Є добро», або ж записатися безпосередньо у найближчій бібліотеці.
Ми проводимо заняття, які розраховані на психологічне розвантаження дитини та на її соціалізацію. Кожного разу ми проводимо якісь цікаві теми, в яких ми піднімаємо різні теми, наприклад, стрес або депресія, або страх, як з цим долати. Також у нас завжди є якісь творчі розвантажувальні вправи.
Ще чоловічок, який біжить. Але замерли, замерли. Пряничний чоловічок. Щось я не бачу пряничних чоловічків. Є, молодці. Давайте колобок, якого з'їли. Так, бачу дуже багато колобків.
Проєкт з психосоціальної підтримки дітей реалізують у 6 бібліотеках в різних районах міста. Раз на 2 тижні діти грають у різноманітні ігри, виконують творчі вправи, власноруч виготовляють поробки з різних матеріалів, спілкуються між собою та знайомляться з новими друзями.
Кожна творча вправа, вона має якийсь ефект психологічного розвантаження. Наприклад, це дихальні вправи або вправи в комфортне місце, коли діти вони закривають очі, вони намагаються увійти в це комфортне місце, а потім вони його перемальовують вже на папері. Я можу продемонструвати техніку обійми метелика. Це заспокійнювальна техніка, коли ми кладемо руки ось так, от схрещуємо на грудях, робимо глибокий вдох, видих і ось так от таким чином себе заспокоїмо. Тобто ця вправа, вона дійсно заспокоює дітей під час, можливо, панічних атак або під час тривожності, під час стресу. Вона є досить ефективною, навіть я сама її використовую.
Проєкт з психологічної підтримки триватиме до кінця року. Батьки можуть записати своїх дітей віком від 6 до 16 років до участі у цікавих та корисних заняттях. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Мама – це перше слово та беззаперечна опора кожного. Це вони стоять на порозі школи, хвилюються під дверима лікарень, чекають дзвінка серед ночі, гордяться успіхами і завжди пробачають помилки. Другої неділі травня у багатьох країнах світу відзначають одне з найбільш зворушливих свят – День матері. Свято у сучасному його вигляді офіційно започаткували у 1914 році в США. Саме тоді Анна Джарвіс з Філадельфії запропонувала офіційно щороку вшановувати пам'ять своєї матері Анни Марії Рівз Джарвіс, яка за життя була активісткою та боролася за реформування системи охорони здоров'я. Як вітали матусю Запоріжжя, бачила Ірина Чернова.
Знаєте, є дуже хороша приказка про те, що бути мамою – це погодитись на те, що твоє серце буде завжди ходити окремо. Це серце – це наші діти. Ми завжди за них хвилюємось, скільки б рочків їм не було.
У незламному хабі «Орбіта» зібралися військовослужбовиці, педагоги, опікунки та домогосподарки. Об'єднує їх одне, кожна з них – мама. Запоріжанка Катерина Андраш працює вчителькою англійської. Каже, мріяла до 30 років народити трьох діточок. Нині жінка гордиться своїми двома доньками та сином.
Я не скажу, що я подруга. Ні, я себе подругою не назву, я мама. В мене є авторитет, звичайно, в родині, у дітей, в очах дітей, але повинно бути взаємопорозуміння. З дітьми потрібно розмовляти і дуже важливо їх чути.
Вчитель англійської мови, педагог. Чи він педагог в родині, чи він добра чуйна мама, яка й не згадує про школу?
Ні, я добра і чуйна мама. Я не вимагаю від дітей навчатись. Я хочу, щоб вони жили щасливо, щоб їхні мрії всі здійснювались. І те, як їм підказує серце, так вони і роблять. А я тільки можу направляти їх.
8 діточок віком від 7 до 20 років у Марини Недіної, 6 синів та 2 доньки. Каже, багатодітною мамою бути нелегко, а надто у наш складний час. Від початку війни родина живе у Запоріжжі, виїжджати не планує, бо це батьківщина, рідна земля, тут все своє.
Ну, для мене це, звісно, свято.
Для мене це, звичайно, свято. Діти дуже люблять вітати мене. Ну і роздуми, звичайно ж. Як у наш час забезпечити дітям майбутнє? Хочеться, щоб все було добре. Звісно, щоб була любов, мир. Усі один за одного були, любили один одного, і мир, щоб був на землі. Це головне. Як такого не вистачає?
Важко бути сьогодні багатодітною мамою.
Здоров'я – головне.
Усім запрошеним матусям вручили грамоти з нагоди Дня матері та цінні подарунки. А про гарний настрій подбали юні артисти, подарувавши присутнім міні-концерт.
Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка.
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.